Замість суконь – військова форма, замість роботи з цифрами – зброя. тридцятидворічна економістка за освітою Наталія впродовж останнього року служить у Національній гвардії України. Після повномасштабного вторгнення Росії, каже, разом з сином повернулись з Польщі.
Він мені відразу такий: мама, ми повертаємось, там це наш дім, там наша бабуся, дідусь і, і там все моє. Ми не можемо сидіти в Польщі. Мене прийняли в лави Національної гвардії. І тепер я стрілець. Все моє цивільне життя змінюється з ніг на голову, абсолютно. Навіть е, візьмемо до уваги жіночі вбрання, підбори і сукні. Я тепер кожного дня ношу форму, і це дуже зручно. Немає проблеми, що сьогодні одягнути, відкриваючи шафу.
У Польщі дівчина встигла взяти участь у зйомках кіно. Фрау Грета таку роль зіграла Наталія у фільмі, який знімали два роки тому. Вона грала німкеню.
Весь зйомочний процес проходив на вулицях Вроцлава, місто Вроцлав у Польщі. Вся вулиця була прикрашена свастикою. Абсолютно всі актори масових сцен і всі головні герої були одягнуті в одяг. Над нами працювали стилісти, всім підбирали взуття правильне. Все було в тому стилі. Фільм про одного єврея, родину якого були родину якого розстріляли гітлерівці, і цей єврей хотів помститися за смерть своїх батьків. Ніхто нічого із сучасного туди не проносив, це дуже контролювалося, щоб, не дай Боже, не було якогось оцього кіноляпа.
Каже, знімальний процес тривав за будь-якої погоди.
Найбільша наша сценка була це п'ятнадцять годин ми працювали. Ми дуже втомилися, бо ми і вночі працювали, і навіть коли йшов дощ, мені здалося, що я таки перемістилася в сорок четвертий рік. Нам навіть зачіски зробили того часу. Навіть не можна було, щоб були фарбовані манікюри, там нігті, взагалі нічого. І ти просто відчуваєш себе в тій епосі. В тебе немає нічого сучасного.
Ще одне захоплення дівчини – поезія. Каже, почала писати вірші в десять років. Впродовж останнього року вони про війну.
У мене є товариш, він з Бучі, і коли були ці всі події в Бучі, він постійно був зі мною на зв'язку. Він теж поет, це Міха Невідомський, він пережив ці, ці всі страхіття, він не покидав Бучу до останніх днів, він рятував усіх собак, і ми постійно були на зв'язку. І в мене народився такий вірш, я не знаю, сотні розстріляних, сотні спустошених, сотні розбитих життів, безліч скалічених, море споплюжених, все через братніх катів, втрачені долі, зав'язані рученьки, свіжі могилки в саду, в Бучі зґвалтованих і закатованих на п'єдестал возведу. Світ не забуде жодного імені, жодної української душі. Ви наші герої, міцні і нескорені, ви найсильніші на всій землі.
Жінка говорить, жодного разу не пожалкувала, що повернулась в Україну. Тим, що служить у Нацгвардії, пишається.
Кожного дня я дивлюся, як мої однокласниці втрачають чоловіків. І я вже втратила трьох братів на війні.
Ні, двоюрідних, але я вибачаюсь. Я, я кожен день чую ці історії, і мені дуже шкода наших жінок і наших хлопців, і ми платимо дуже велику ціну за нашу свободу. Тому я не могла, наприклад, просто залишитися десь за кордоном і тихенько відсиджуватись.
Наталія знялась у п'яти кінострічках в українському серіалі «У минулого в боргу», у повнометражних фільмах в Польщі і Німеччині. Інформацію про три з них тримає у таємниці, вони не вийшли у прокат. Мріє після перемоги України продовжити зніматись у кіно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.